Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про периметр многокутника. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка 41 та друкованим зошитом сторінка 27. Розпочнемо з усної лічби. Гра «Чарівні квадрати». Пригадуємо, як обчислювати ці квадрати. Посередині у нас написана сума чисел, які повинні бути записані по горизонталі та вертикалі. Отже, роздивимося перший квадрат. Сума у нас яка? 15. Дивимося верхній рядок. Які числа у нас на верхньому рядочку? Є 5 і 4. 5 плюс 4 скільки буде? 9, молодці. Скільки ще не вистачає, в клітинці дописати потрібно, щоб стало 15? Правильно, 6. Роздивимося з правої сторони. Рядочок 4 є і 6. Скільки це буде? 10. Скільки ще не вистачає, щоб стало 15? Правильно, 5. Знизу дивимося, є 6 і 2. Скільки це буде? 8. Скільки ще не вистачає, щоб стало 15? Для того, щоб дізнатися, треба від 15 відняти 8. Скільки буде? Правильно, 7. І дивимося з лівої сторони. Є 5 і 2. Скільки це буде? 7. Скільки ще не вистачає, щоб стало 15? Правильно, 8. Другий квадрат зробіть самостійно. Давайте перевіримо. Вгорі повинно бути число 4, з правої сторони 5, знизу 4 і з лівої сторони 3. Відкрити свої зошити, пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число, класна робота. Сьогодні у вас така каліграфічна хвилинка. Вам потрібно записати числа, вставляючи пропущені. Давайте перевіримо. Ви повинні були дописати 35, 30, 25, 20, 15. Посередині запишіть «Самостійна робота». Вам потрібно прочитати вирази, записати їх та обчислити їх значення. Будьте уважні, є вирази без дужок. Пригадуйте, як потрібно обчислювати порядок дій. І є дужки. Пригадуйте, що треба робити, коли є дужки, який буде порядок дій. Отже, ставите відео на паузу та виконуєте самостійну роботу.
Працюємо з підручником. Сторіночка 41. Подивимося завдання номер 1. Виконаємо його усно. Назвіть фігури, зображені на малюнку. Отже, на першому малюночку що зображено? Вірно, це п'ятикутник. Далі трикутник. А помаранчевий малюнок – це що у нас? Вірно, прямокутник. А зелений – це теж трикутник. А у нас фіолетовий – це яка у нас фігура? Це чотирикутник. Молодці. Наступне завдання номер 2. Виконаємо його також усно. Читаємо завдання. За планом загону для овечок знайди довжину сітки, використаної для огорожі. Роздивіться план. Огорожа, да, це у нас що? Те, що знаходиться по периметру, те, що огорожує сам загін. Роздивіться, скільки метрів з лівої сторони цієї сітки? 10 метрів. А вгорі скільки взяли? 30 метрів. А з правої сторони? 10, а знизу 30. Це довжина кожної сторони сітки. Нам потрібно знайти повністю довжину сітки. Як нам це зробити? Подумайте. Вірно, діти, потрібно додати довжину кожної частинки зліва, згори, справа і знизу. Якщо ми додамо всі частинки, ми отримаємо довжину сітки. Отже, 10 плюс 30 плюс 10 і плюс 30 скільки дорівнює? Дорівнює 80 метрів. Це довжина сітки. Роздивіться завдання номер 4. У нас є з вами трикутник. Він зроблений з кольорового дроту. Червоний дріт 5 см дорівнює, зелений 3 см і синій 4 см. Далі цей кольоровий дріт розрізали і розігнули. Червоний залишився на місці, зелений розрізали в ліву сторону, розігнули, а синій розігнули в праву сторону. І вийшов у нас що? Відрізок. Нам потрібно знайти довжину цього відрізка. Подумайте, як знайти повністю довжину відрізка зелений, червоний, синій разом. Вірно, потрібно додати всі частинки. Частинку відрізка зеленого, червоного і синього. Отже, потрібно 3 додати 5 і додати 4. Скільки буде?
Вірно, буде 12 сантиметрів. Отже, довжина нашого трикутника, якщо ми його що? Розігнемо, буде 12 сантиметрів. Запам'ятайте, діти, правило, що межею многокутника є замкнена ламана. Ланки нашої ламаної є сторонами многокутника. Якщо ми додамо довжину усіх сторін многокутника, то це отримаємо периметр многокутника. Так називається, якщо ми додамо суму усіх сторін многокутника, довжину їхню, то ми отримаємо периметр. Периметр, діти, на письмі позначається ось такою буквою П. Це латинська буква. Отже, щоб знайти периметр, ми пишемо спочатку P дорівнює, потім записуємо довжину усіх сторін многокутника, пишемо її в сантиметрах або метрах, тобто одиниця вимірювання обов'язково пишеться. І отримається в кінці теж з одиницею вимірювання. Отаким чином треба записувати, коли ми знаходимо периметр многокутників. Давайте розбиратися. Завдання номер 6 на сторінці 42. Виконаємо письмово. Запишіть зошит завдання 6. У вас в жовтому прямокутничку записано правило для того, щоб ви пригадували, як знайти периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Перед нами зображені многокутники. Нам потрібно з вами знайти периметр кожного многокутника. Сторони зображені у сантиметрах. Отже, дивимося перший многокутник. Скажіть, скільки у нас довжина кожної сторони? 2 см, 6 см, 2 см, 6. Отже, як знайти периметр? Це сума довжин всіх сторін. Сума, діти, це яка дія? Додавання. Отже, нам потрібно додати всі числа. Не забуваємо, що біля числа пишемо одиницю вимірювання. Тобто 2 см плюс 6 см плюс 2 см плюс 6 см. Записуємо по колу, так? І тепер обчислюємо 2 плюс 6 – 8, плюс 2 – 10 і плюс 6 – 16 см. Це у нас периметр прямокутника.
Роздивимося другий малюнок. Це у нас що зображено? Трикутник, вірно. Назвіть сторони трикутника. Довжину 5 см, 5 см і 2 см. Отже, пропускаємо клітиночку вниз, пишемо велику букву П, дорівнює і обчислюємо. Для того, щоб обчислити, потрібно що? Додати довжину всіх сторін. Отже, 5 см плюс 5 см плюс 2 см. Це дорівнює скільки? Вірно, 12 см. Це у нас трикутник ми знаходили. Наступна фігура – це квадрат. Роздивіться сторону квадрата. Скільки вона дорівнює? 3 см, правильно. Як знайти периметр? Вірно, діти, потрібно 3 см плюс 3 см плюс 3 см і плюс 3 см, бо аж 4 сторони в квадраті. Це дорівнює 12 см. Це ми знаходили квадрат. Останню, будь ласка, фігуру знайдіть самостійно. Давайте перевіримо. У нас трикутник зі стороною 4 см. Нам потрібно знайти периметр, це додати всі три сторони. 4 см плюс 4 см плюс 4 см. Це дорівнює 12 см. Це трикутник. Ось таким чином знаходимо периметри многокутників. Потрібно додати довжину всіх сторін. Трошки відпочинемо.
Попрацюємо над завданням номер 7 на сторінці 42. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит задача 7. Нам потрібно скласти вирази за схемою та знайти масу кавуна. Давайте запишемо коротку умову. Що у нас відомо? Що капуста важить 2 кг, а гарбуз 6 кг. Кавун нам невідомо. А маса всіх трьох овочів скільки? 12 кг. Молодці. Отже, нам потрібно спочатку скласти вирази за схемою. Який же перший вираз ми можемо скласти? Що від 12 ми віднімемо спочатку масу капусти, а потім масу гарбуза. І дізнаємося масу кавуна. Який ще можемо скласти вираз? Що спочатку ми знайдемо масу капусти і гарбуза 2 плюс 6, а потім віднімемо від спільної маси, так. А можемо навпаки гарбуз з капустою знайти, так, а потім відняти спільну масу. Ось ми склали з вами три вирази, можете їх собі записати. Вирази, дітки, складаються до задачі за допомогою дій. Тобто ми думаємо, яка буде перша дія, яка друга, а потім з'єднуємо з вами у вираз. А тепер нам потрібно знайти масу кавуна. Тобто, що треба? Обчислити наші вирази. Перший вираз 12 відняти 2 відняти 6. Знайдіть, будь ласка, масу кавуна. Вірно, 4 кілограми. Другий вираз 12 відняти суму чисел 2 плюс 6. Не забувайте, що тут спочатку треба розв'язати в дужках дію, а потім за дужками. Це теж дорівнює 4 кілограми. І третій вираз запишіть самостійно. Отже, відповідь у нас буде 4 кілограми маса кавуна. Останнє завдання номер 8. Виконаємо його письмово. Нам потрібно накреслити квадрат, периметр якого дорівнює 8 см.
Нам потрібно з вами поміркувати, які числа потрібно нам додати, щоб вийшло 8 см. Міркуємо, якщо це квадрат, що ми знаємо про квадрат? Що в нього всі сторони однакові. Тобто нам потрібно підібрати одне число, яке ми додамо 4 рази і отримаємо 8. Міркуємо, яке це число? Це число 2. Отже, якщо ми 2 см додамо 2 см, додамо 2 см і додамо ще 2 см, отримаємо 8 см. Тепер нам потрібно з вами накреслити цей квадрат зі стороною 2 см. Самостійно виконайте завдання на сторінці 27 в друкованому зошиті. Дякую вам за урок. Ви були молодчинками. Намалюйте собі квіточку вашого настрою на уроці. До побачення!